Українська армія здійснила прорив під Бахмутом. Бійці почали потужний рух вперед біля Андріївки. Інформацію підтверджує ресурс Deep State. Аналітики оновили мапу бойових дій. Ось як ситуація поблизу Андріївки виглядала станом на вчора. А це вже сьогоднішні дані. На зображенні помітно суттєві зміни поблизу населеного пункту Андріївка. Зазначається, що бійці Збройних сил України не зупиняються на досягнутому і продовжують просуватися на Бахмутському напрямку. Також у Deep State навели коментар командира одного із батальйонів, що беруть участь у наступі поблизу Авдіївки. Військовий із позивним «Бот» зауважив, що, цитую, «відбито всі зустрічні удари. Настрої у бійців і у командування одні. Рухатись вперед і видавлювати їх. Артилерія ворога суттєво переважає нашу, тому вони й тримаються. Прибрати артилерію, і ми їх просто висушимо». Кінець цитати. ЗСУ під Бахмутом не лише штурмують позиції ворога, а й підтримують дії піхоти ударами здалеку. Командувач військами на сході країни Олександр Сирський показав роботу снайперів із групи «Привид» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. На відео постріли по позиціях окупантів. Цитую генерала. «Коли працює привид, російський ворог помирає. Так сталося і цього разу». Кінець цитати. Зауважу, що українські війська вже не перший місяць ведуть активний контрнаступ на флангах під Бахмутом. Останніми успіхами поділилась заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, упродовж минулого тижня ЗСУ просунулись на південному фланзі. І наразі українські бійці продовжують там поступово рухатись вперед. Мовляв, найбільш жорстокі бої тривають в районі Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Далі цитую. За тиждень на Бахмутському напрямку звільнено територію 4 квадратних кілометрів. Загалом за час наступу на цьому напрямку звільнена площа складає 35 квадратних кілометрів. Кінець цитати. Але загарбники не сидять, склавши руки, і намагаються чинити спротив. За даними Генштабу, лише за минулу добу на Бахмутському напрямку ЗСУ відбили атаки окупантів північно-західніше Оріхово-Василівки, південніше Іванівського та західніше Кліщіївки. Крім цього, росіяни з артилерією обстріляли понад 10 населених пунктів у цьому районі. Серед них Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Богданівка, Іванівське та Часів Яр. А поки українські війська наступають в районі Бахмута, гучно в окупованому Донецьку. Там стався вибух у Куйбишевському районі міста. Місцеві телеграм-канали опублікували відео, на якому видно стовп диму. Що саме стало причиною вибуху, невідомо. На місце загоряння кинули рятувальників, ті ліквідовують полум'я. Українська сторона також не коментувала ситуацію. Російські пропагандистські телеграм-канали стверджують, що від прильоту постраждав комбінат харчових продуктів. Зауважу, що він розташований неподалік заводу «Топаз», на якому вже неодноразово лунала бавовна.